Це Бесарабія, Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Хочу показати, як уроди знищують ліси. Оце я зараз насадженні. Тут ще 2-3 роки назад було прекрасне густе насадження. Зараз ці урки зрізали половину, половину. Знищили, по факту вони знищили ліс. Вони так його розрідили, що він восстановиться чи ні, це не зрозуміло. Для лісу потрібна тінь, потрібна, знаєте, така взаємодія, взаємовигода. А тут вони зробили прохідний двір. Зараз покажу. Оце стовпчик, на ньому, правда, я нічого не бачу. І звідси почалась рубка. Бачите, там щось написано. Шипи. Шипи. От. Отут був ліс, дивіться, ви бачите ліс? Вже його немає. Бачите, це поросль. Оце поросль, це знищене дерево. От знищене дерево, от знищене дерево, от знищене дерево. Дивіться, поросль показує на знищене дерево. Бачите, от. Дивіться, яке знищили дерево, а яке лишили. Ну, уроди, уроди. Дивіться, які понищили дерева. Зробили дорогу посередині. Ну, це покидьки. Це називається ліса, лісоохоронні ліси півдня. Тут їх 1% нещасний, чи менше процента. І ця бидлота, лісоворолісники їх знищують. Пеньки, бачите? Вирізали цілі галявини. Це не ліс став, а проспект. Тут вирізано під виглядом санітарної рубки не менше 50%. Бачите, як дерева падають? Знаєте, чого вони падають? А їх розрідили. Тут зараз дує, як на полі. Коли їх було багато, вони одне другого прикривали. Знаєте, як легенда про віника. Їх багато, і вони тримаються. А коли їх розрідили, дивіться, тут зробили пустку, то вони падають. Дивіться, лісу немає. Тут був ліс, а зараз лісу немає. Це сучище із этого, з Ізмаїла, там якийсь пастух, директор. Йому похер. Він ріже, хвастається, що в нього там 5 чи скільки машин. І всі йому доцих з Італії прислали. Чого самому в Італію не перебратися? Бачите, дерево тонке, високе і витягнулося. Але що ж витягнулося, коли все обрізали?
Бачите, які пеньки? Дивіться. Величезні пеньки. Бачите, оце були величезні дерева. Це все знищене. Що вам сказати? Ті самі раси кончені. Кончені. Дивіться, цілі галявини повирізали. Саратське лісництво. Это ублюдки. Ублюдки. Ізмаїл, Саратське лісництво, Південний офіс. Це ублюдки, а не люди. Дивіться. Одні пеньки. Ото все пеньки, бачите? Ото все, бачите, що? Які величезні дерева повирізали. Бачите? Дивіться. Лісники. Це не виродки, а не лісники. Виродки. Самі справжні виродки. Українські лісники — це виродки. Жах. Убили насадження, я вам скажу. Убили ці сідори насадження. Тут було густе, гарне насадження, таке комфортне. А це говно вирізало все, що могло. Залишило, може, тут не 50%, тут вирізано 60-70%. Місцями геть все. Бачите, як дерево. Пеньок. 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 Дерево. Тобто п'ять дерев підряд вирізали. Оце все, оце були дерева, бачите? Живі дерева, бачите? Оця софора показує, що тут, дивіться, от, раз, два, три, чотири дерева було підряд вирізано. За ним п'ять, шість. І цей у нас є такий клоун Зеленський. Оце говно Зеленське довело Україну до такого, що до жахливого самобойства, самобуйства по-польськи. Сама Україна себе вбиває. Бачите, це пеньки, пеньки. Сама. Прийшли до влади в нас, от этот квартал привів до влади кінчених довбойобів, які не хазяйнують, а тільки вбивають.
Бачите, санітарна. Вирубують зелені дерева. От. Це санітарна рубка. Зелене на зеленому. <laughs> Дивіться, бачите, які шикарні дерева вирізали ці уйобки ізмаїльські. Дивіться, шикарне дерево вирізали, а якийсь рахіт оставили. Бачите, рахіти залишили. Ну, вони нормальні дерева, тільки рахіти. А шикарні дерева вирізали. Це, щоб ви бачили, що робить ця зеленська банда. Ці, вибачте, 95-ті ушльопки. Гниди кінчені, як там? Ця свиня Кошевий, він на когось. Ой, Господи, дивитися не можна. Українці, ви взагалі все вже здохли. Що цікаво, це все пеньки, бачите? Що цікаво, що ці, що ріжуть, вони в житті не можуть нічого посадити. Це інваліди жопорукі. Попросіть цього директора Ізмаїльського лісгоспу посадити, так воно ж раком посадить. Бо воно тупе, розумієте, тупе. Але їздить на Теслі. Бо це тупе, тупе, а красти вміє. У нас добиваються результатів і посад в лісовому господарстві тільки ті, запам'ятайте, хто вміє красти. Подивитесь, директор, 100%, що це вор. Нормальних людей директори не беруть. Тільки, вибачте за слово, підорів кінчені. Лісове господарство. Я пройшов ту школу і знаю. От після, скажімо, 2000-2005 року тільки кінчений підор міг стати директором. Так воно і залишилося. Так що, якщо подивитесь на морду директора, то ви повинні чітко уявити, хто це таке. Це продажний сідор. Все, з цього цей сюжет кінчений. Закінчений.